У Прикарпатців новий очільник міліції офіційно представив заступник міністра внутрішніх справ України Сергій Лікарі. Головним міліціонером Івано-Франківщини став полковник Василь Фелик, котрий досі виконував обов'язки першого заступника колишнього начальника у МВС в області. В своєму вітальному слові Фелик запевнив, що збереже традиції та колектив сформований попередником і зробить все можливе, аби посилити довіру прикарпатців до правоохоронних органів. Сформований чудовий колектив. Який практично не підлягає жодним редаційним процесам, ця команда спроможна виконати ті завдання, які покладені президентом держави, міністром внутрішніх справ Карпатія не підведе, розуміючи те, що перш за все ми розуміємо, що за нами стоять доля людей, і ми все, працюємо для них. А не вони для нас голова Ода Василь Чудно подякував колишньому начальнику ОМВС в Івано-Франківській області Олегу Салу за плідну роботу та побажав досягти на посаді губернатора Львівщини не менше позитивних результатів аніж на Івано-Франківщині, а новому очільнику Прикарпатської міліції тримати гідну планку свого попередника. Той надзвичайно та надзвичайно високо піднята планка довіри до прикарпатської міліції. Яка сьогодні є у нас в краї, щоб вона тільки піднімалась під вашим керівництвом? Успіхів вам! І я завжди до ваших послуг ми будемо дбати про кожного міліціонера окремо, про весь колектив, про вашу матеріальну технічну базу. Василь Фелик від всієї прикарпатської міліції, колишнього начальника у достою подарунком в свою чергу лесало урочисто передав наступнику ключі від кабінету та сейфу.